До початку осені вінничани побачать новий майдан Незалежності. Його реконструкція розпочалась в середині квітня. Вже демонтували тротуарну плитку, сходи та фонтан. Наразі будівельники приступили до влаштування двох нових водограїв.
Проект реконструкції центральної площі міста був розроблений вінницьким філіалом інституту НДІ «Проект реконструкції». Ним передбачено, що на Майдані Незалежності з'являться три фонтани. Два з них будуть розташовані з обох сторін площі, перпендикулярно до будівлі міськвиконкому. Третій, музичний, з'явиться на місці старого фонтану у сквері навпроти готелю «Поділля». Саму площу вимостять різнокольоровою тротуарною плиткою. Усі існуючі зелені насадження будуть збережені і додатково висадять ще дерева. Клумби зроблять з використанням ландшафтного дизайну та системами автоматичного поливу. Кошторис робіт складає 8,5 мільйонів гривень.
Ми шукаємо самі найкращі пропозиції по матеріалам в процесі виконання робіт, якісних матеріалів, і будемо максимально заощаджувати ресурси на виконання цих робіт.
Окрім великої кількості зелених насаджень, на центральній площі з'явиться багато лавок, буде встановлено додаткове освітлення та камери відеонагляду, а також з'явиться зона Wi-Fi. Керманичі міста хочуть, аби Майдан Незалежності став приємною і комфортною зоною відпочинку.
Ми хочемо зробити, щоб вона була максимально в зелених насадженнях, ця площа. І таким чином ми зможемо в самому центрі міста зробити таку дуже серйозну територію для відпочинку людей.
Реконструкція площі триватиме 4 місяці. Планується, що цьогорічний День міста вінничани зможуть відзначити вже на оновленому Майдані Незалежності.